Вітаю! Ось і підійшов до кінця дві тисячі шістнадцятий рік. Для когось він був важким, для когось новим, для когось веселим, а для когось сумним. Та от для кінематографу цей рік був доволі тихим, на відміну від свого ще молодого наступника, у якому на нас чекає безліч найшаленіших та найрізноманітніших фільмів, серед яких є як драми з глибоким сюжетом, так і красиві та видовищні блокбастери з усіляким там пів-пів та бах-бах. Дана підбірка ознайомить вас з найцікавішими та найбільш вартими уваги блокбастерами, котрі побачать світ у дві тисячі сімнадцятому році. До речі, окремо на нашому каналі вийде відео з найочікуванішими фільмами без блокбастерів. Приємного перегляду. За дві тисячі шістнадцятий рік Marvel не обділила своїх поціновувачів достатньою кількістю фільмів. Згадайте хоча б «Громадянську війну» та «Доктора Стренджа». А дві тисячі сімнадцятий, на відміну від попередника, принесе одразу і «Вартових галактики два», і «Тор три», і «Людина-павук. Повернення додому». Почнемо з «Вартових галактик». Фільм, що логічно, є продовженням попередньої частини, котра побачила світ ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Це було явно щось геть нетипове для Marvel. Фільм був одразу і більш серйозним, і більш жартівливим, що сподобалось переважній більшості глядачів. І стрічка вже за кілька днів після прем'єри була у всіх на вустах. «Вартові галактики два», вочевидь, не відходитимуть від схеми, за якою було зроблено попередню частину. Це можна побачити хоч із пісні, яка грає на початку офіційного трейлера. Все ті ж жартівливі Грут та Ракета, Він Дизель та Бредлі Купер, заплутані в стосунках Пітер Квіл та Гамора, Кріс Претт та Зої Салдана і туповатий різник Дрекс, Дейв Батіста. Усе те саме, за що «Вартових галактики» в кіно полюбили мільйони людей, без сумніву збережеться і в другій частині. Режисером та головним сценаристом надалі залишився Джеймс Ганн, головний продюсер фільму Кевін Файгі. Ну а в Україні прем'єра запланована на четверте травня.
В тобі живе любов.
Так, напевно, я люблю всіх е, такою братерською любов'ю.
Ні, сексуальна любов.
Що це, Дзузьки?
До неї.
Ні! <laughs> Вона щойно відкрила всім твою найпотаємнішу таємницю!
Чувак, попустись, ти поводишся як пацан.
Тобі стало соромно! <laughs> Зроби таки мені! Зроби мені! Зроби мені!
З четвертого травня у кіно.
А від Marvel різко перейдемо до ді сі. Після провальних Бетмена проти Супермена та загону самогубців доля всього кіновсесвіту ді сі Comics значно залежить саме від Диво-жінки. Адже злити поспіль три фільми означає втратити довіру фанатів, а отже втратити і значну частину аудиторії, а відповідно і прибутку.
Якщо ви раптом думаєте, що сольний фільм про дивожінку нікому не потрібен і всі чекають Ліги справедливості, то просто гляньте на різницю кількості переглядів між першим трейлером та першим футажем обох фільмів і зрозумієте, як сильно ви помиляєтесь. Події фільму розгортатимуться до події усіх попередніх картин, про що свідчить період історії, в якому Галь Гадот, виконавиця головної ролі, здійснюватиме свої героїчні подвиги. Друга світова. Також диво жінка обіцяє бути похмурою, серйозною та видовищною. Будемо сподіватися, що хоча б цього разу ді сі зможе зробити фільм, котрий твердо можна назвати хоча б посередній. Прем'єра в Україні вже першого червня.
Ти кажеш, що не бачила чоловіків, а як же твій батько?
Я не мала батька, мене породив Зевс.
Трапляється.
Починаючи ще з дві тисячі третього року, фільми Дісней про Джека Горобця, море, піратів та міфічних чортяк завжди були популярними та з кожним новим фільмом фіксували все нові й нові рекорди. Схоже, не стане винятком і вже п'ята частина «Піратів Карибського моря», охрещена називатися «Мерці казок не розкажуть», адже тільки перший трейлер вже встиг зібрати майже двадцять мільйонів переглядів. Ще чотири місяці тому Дісней оприлюднив синопсис п'ятої частини, після чого достовірної інформації про сюжет більше майже не з'являлось, лише чутки та фанатські теорії. Згідно з офіційним джерелом, головним антагоністом фільму буде капітан Салазар. Його нам вдосталь показують у вище згаданому трейлері. Роль Салазара ж виконує Хав'єр Бардем. Із невідомих причин йому конче потрібен Джек Горобець, е, капітан Джек Горобець, даруйте, якого впродовж всього фільму, скоріш за все, і намагатиметься спіймати загадковий мрець. Після божевільно-наркоманської четвертої частини «Мерці казок не розказують» обіцяє бути значно серйознішою. А чи справді це так, ми зможемо дізнатися вже двадцять п'ятого травня.
І перекажи дещо від капітана Салазара. Скажи, що смерть його вже шукає. Оце кілька слів і все.
Що рік тому, що зараз, щоб приблизно зрозуміти, про що буде фільм, варто просто дізнатися значення цього дивного слова в його назві. Рагнарок у скандинавській міфології – битва в кінці світу, яка розпочнеться, коли Геймдаль, бог, який охороняє міст Біфрьост, єдиний вхід до Асгарду, що також поєднує його із підземним світом, затрубить у свій ріг і ще багато бла-бла-бла-бла. А якщо доступно, то Рагнарок – це найбільша дупа, якої боїться народ Асгарду. І вона прийде. Прийде, і зупинити її, вочевидь, може тільки Тор. Якщо ж описати все більш по-кіношному, то нарешті старший син Одіна, себто Тор, у виконанні того ж Кріса Хемсворта, дізнається, що його молодший брат Локі, зіграний Томом Гідлстоном, підступно перекидався його батьком та правив усім Асгардом. Тоді, відчуваючи наближення Рагнароку, Тор об'єднується з Галком, так, так, з Галком, і спробує, як і раніше, врятувати світ. На даний момент складається таке враження, що про фільм українські локалізатори Взагалі не знають, оскільки досі немає ні точної дати виходу фільму в прокат в Україні, ні навіть локалізованого постера до фільму. Вже третій перезапуск Людини-павука в кіно. Ще на початку двохтисячних з'явився шедеврально новий для того часу Людина-павук із Тобі Магуайром у головній ролі. Після не такої успішної третьої частини франшизу чомусь закрили і лише у дві тисячі дванадцятому вирішили перезапустити, доручивши роль Пітера Паркера Ендрю Гарфілду, охрестивши перезапуск «Новий Людина-павук». Згодом Sony, побачивши нову можливість зрубити грошенят, закрила і цей перезапуск, об'єднавшись з Marvel та перенісши павучка до головного кіновсесвіту. Цього разу право називатись пауком дісталося Тому Голланду. Події розгортатимуться після подій громадянської війни. Головним ворогом Пітера цього разу стане Стерв'ятник, якого в кіно раніше не показували. Його зіграє Майкл Кітон. В цілому перезапуск надто сильно відрізняється від канону, коли Мері Джейн тепер чорна, а перший трейлер взагалі молодіжку нагадує.
Не жартуй зі мною, бо я вб'ю тебе і всіх, кого ти любиш.
Людина-павук. Повернення додому. З шостого липня у кіно у три де.
А зараз один із тих небагатьох випадків, коли більшу частину аудиторії фільму складають люди, яким цікавий саме режисер і його робота, а не захопливий сюжет, ідея, персонажі або щось інше. Люк Бессон вже встиг себе зарекомендувати ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, славнозвісним «П'ятим елементом». Тепер він повертається до старого і анонсує «Валер'ян і місто тисячі планет». Фільм створений за мотивами серії коміксів «Валер'ян», котра видається ще з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. У центрі сюжету агент Валер'ян зі своєю подругою Лорелін, Дейн Дехан та Кара Делевінь, котрі, подорожуючи в часі, відправились досліджувати простори Галактичної імперії. Що цікаво, «Валер'ян та місто тисячі планет» стане найдорожчим французьким фільмом. Так, це французький фільм, оскільки його бюджет складає цілих сто вісімдесят мільйонів доларів. У кінопрокаті стрічку можна буде побачити з двадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року.
Ще влітку на Comics-Con дві тисячі шістнадцять вийшов перший недотрейлер «Футаж», як його називають автори, до фільму «Ліга справедливості», який зміг вразити. Спочатку такий серйозний атмосферний початок, а потім бац! Аквамен каже «говори» і починає грати музика. Музика, що відчуваєш на спині мурах. А далі ще крутіше, вона гучнішає, гучнішає і вимова Брюса Вейна, яка зачаровує, і ти вслухаєшся у кожне слово. А це неймовірно. Хоча й купа супергероїв в одному фільмі, мультику, коміксі, неважливо, це майже завжди погано. Однак тут у кожного своя харизма, і фільм, принаймні оцей футаж, змушує зрозуміти, що Ліга справедливості не про війну криваву лазню. Він про героїв, їх характери, взаємозв'язок, становлення як супергероїв, а не відлюдників. І це чудово. Тому варто сподіватися, що фільм вийде таким же чудовим, як і цей футаж, і не повторить помилок ні Загону самогубців, ні Бетмена проти Супермена. А якщо це все ж станеться, то ви більше не побачите у пінгвінів жодної згадки про кіновсесвіт ді сі. Обіцяю. Якщо ж відійти від наших фанатських роздумів, то цього разу на землю насувається настільки сильна загроза, що зупинити її майже неможливо, що своєчасно усвідомлює Брюс Вейн. Тому він і вдається до рішення зібрати команду людей з надприродніми здібностями. Адже тільки так і тільки разом можна зупинити те зло, з яким незабаром зустрінеться все людство. До Ліги справедливості увійдуть Бетмен, Бен Аффлек, Диво Жінка Галь Гадот, Аквамен, Джейсон Момоа, Флеш Езра Міллер та Кіборг Рей Фішер. Йдіть на цей фільм у кіно вже в листопаді цього року. А ще краще з'їздьте до Лос-Анджелеса на прем'єру та привезіть мені автограф Бена Аффлека. Думаю, для більшості ось це стало доволі несподіваним, бо якось вже й забуваєшся, що воно взагалі має вийти. Та й офіційної інформації про фільм досі майже немає. Але незважаючи на це, «Зоряні війни» епізод вісім виходить у грудні дві тисячі сімнадцятого, і не згадати про нього не можна. Перший трейлер до фільму повинен з'явитися вже на початку весни. Політика Дісней про нерозголошення інформації стосовно фільму доволі зрозуміла, адже чим менше відомо, тим більше очікування і тим більше хайпу буде над першим трейлером. За останній рік було декілька непідтверджених фактів відносно сюжету. В цілому вони розповідають, що епізод вісім базуватиметься на сімейному житті роду Скайвокерів, а Сноук буде дідом Люка. Після сумнівної режисури «Пробудження сили» Джей Джей Абрамса восьмий епізод довірили Райану Джонсону. Точної дати виходу фільм не має, однак можна бути впевненим, що це буде не раніше грудня. Ось такий от вийшов перелік найочікуваніших блокбастерів, що виходять у році Червоного півня. Думаю, ви вже визначилися, що з цього варте вашої уваги, і напишете про це у коментарях під відео. Ну а ми бажаємо вам тільки приємних вражень від фільмів у новому році та найсмачнішого попкорну.